Привіт! Я Mazun Yana, сертифікований нутриціолог та фітнес-тренер. Хочу розповісти вам, якої жирності вживати кисломолочні та молочні продукти. Сьогодні, в епоху популярності нових маркетингових фішок для кращого продажу, лідирують такі надписи, як знежирений, низькокалорійний, без цукру. Хоча в складі є доданий цукор, просто він знаходиться під іншою назвою. Саме таких продуктів я прошу уникати, адже вони містять найбільше вуглеводів та консервантів. Причина в тому, щоб зробити знежирений продукт смачнішим, виробник додає смакові домішки. Консерванти та крахмал. Крахмал є простим вуглеводом, який всмоктується в тонкому кишківнику і швидко засвоюється, тобто піднімає рівень цукру в крові. В результаті від вживання таких кисломолочних знежирених продуктів ми отримуємо зайві сантиметри на нашій талії. Кисломолочна продукція має бути у вашому раціоні, якщо ви не хворієте на незасвоєння лактози, адже там є достатня кількість фосфору та кальцію і інших вітамінів. Варто вживати молочні та кисломолочні продукти із такою жирністю. Йогурт, молоко, кефір від 2,5% жирності, ряжанка від 3%, творог від 5%.